Цей бік трошки мокрий, але, <laughs> але труси сухі. Найцікавіше те, що збираю, отак вже навіть не чищу, голубінка. І навіть знаходжу на дорозі білого гриба. Ну хіба то не диво? Це чудо. Це просто чудо. Я не знаю, як це працює. Я казав вам, що я просто... Воно в голові у мене є. І дійсно, <laughs> думки, вони стають реальністю. Грифола кучерявенька. Це я спеціально заскрінув і тільки що перед тим, як почати знімати, е, <laughs> прочитав, щоб не забути, тому що назва мені невідома. Це літературна назва баранячої голови, або ще називають Іванова голова, а у нас взагалі в селі називають баранячка. І цей грибок дуже запашний, дуже цікавий, і це якраз сьогоднішня моя ціль. Справа в тому, що я його за своє життя знаходив, може, рази два, і це ще було в дитинстві. Це було дуже давно, після того я його ніколи не знаходив, хоча мій дід знаходить його кожного року на одних і тих самих місцях. Справа в тому, що дід показати мені вже не може, тому що він не може ходити. Але я все ж таки його плюс-мінус випитав. Ліс я, ну, орієнтовно знаю, і тому по його такій, знаєте, по його словах, е, <laughs> по його навігації я хочу сьогодні піти е, в те місце і хочу знайти оцю е, баранячку.
Е, що з того вийде, не знаю, тому що <laughs> якийсь такий, знаєте, експеримент. Але ну, маю дуже велике бажання, а як кажуть, думки вони мають е, здатність матеріалізо... мате... <laughs> матеріалізовуватись. Тому е, йдемо, йдемо в ліс. Я вже перейшов у річку, перейшов, ну, переходжу в поле таке ріпакове, але трошки погано те, що вчора падав дощик. Ну як погано? Погано для того, тому що намочу ноги, але це не біда. Це не погано, що дощик падав, тому що два тижні його не було. І вчора, коли падав дощик, це якась була благодать. Я з вікна бачу навіть цей ліс, і я просто стояв і насолоджувався тим, як ліс парував. І, і уявляв, що після того дощику, бо два тижні, по-моєму, не було, була дуже сильна спека, земля була просто прогріта така, що ну, аж пекла. І я собі маю велику надію, що після цього дощу будуть гарні грибочки. Сьогодні вівторок. Звичайно, що після цього дощу гриби на завтра не повилазять, але десь, напевно, на п'ятницю можна вже йти в ліс і шукати грибочки. Але сьогодні ми все ж таки маємо ціль оцю баранячу голову. Тож вперед. Іду строго по дідових вказівках, знайшов таку дорогу. І тут колись було старе русло, зараз називають млинівка, але тут така ж є вода, місток. І знайшов дорогу, і дід казав від дороги йти вліво. Одним словом пояснював, що оця бараняча голова любить такі, знаєте, типу якісь трошки такі мочири, щось такий подібний ліс, в якому е, восени люблять рости опеньки. Тобто це не є якісь дубові ліси, це які такі, знаєте, отакі трохи трав'яні, трохи такі, е, ну такі, знаєте, я навіть не знаю, як пояснити. Ну, от, от такого типу. Якраз тут такий ліс. Дідо казав, що треба з тої дороги, яку я тільки що знайшов, знайти якусь дуже стару, таку у лісі стару-стару дорогу. Одним словом, йду я шукати ту дорогу, а далі буду вже рухатись по тій дорозі. Знайшов я стару дорогу, так вона виглядає. Тут такий ліс повністю встелений барвінком. І такі, типу, ну, можна сказати, долини, чи як правильно назвати. Щоб ви розуміли, я наскільки хочу знайти <laughs> ту баранячу голову, що я просто, ну чесно, я бачу, як я її знаходжу. Не знаю, що з того вийде, але ну, маю дуже-дуже велике бажання її знайти. Друзі, я, я не знаю, як це працює. Я казав вам, що я просто Воно в голові у мене є. І дійсно <laughs> думки, вони стають реальністю. Я чесно, я про ту е, баранячу голову два дні думав, тому що я вже бачу, що в інтернеті знаходив. Вчора їхав е, по трасі, бачив, що там жінки попри трасу продавали. І я марив ту баранячу голову, але я казав, що я не знаходив її роками. І сьогодні, наскільки я був налаштований, щоб ви повірите, я у лісі ну буквально півгодини, <laughs> і я знайшов ту дорогу, про яку дідо говорив, я знайшов ті місця, які він, про які він говорив, і я знайшов оту баранячу голову. <laughs> Бачите, який я щасливий, дійсно, е, ну, не знаю, хто від чого черпає радість, але знайти для мене гриб, чи от в даному випадку цю баранячу голову, це дійсно щастя. Давайте я покажу, як вона виглядає, яке то чудо. Правда, вона така невеличка, але я вже знайшов це місце, і я думаю, що е, можливо зараз знайду ще одну, тому що, як правило, вони ростуть, так знаєте, е, купками. Буквально все, як розказував діду, бачите, такі всякі якісь, він казав, типу мочери. Отам бачу така якась ем, мочера і такий, такий, такий ліс, типу мочерний. І ось тут я вже поставив кошик, бо я відійшов. Ну, може ще одну знайду. Ось тут я її знаходжу. Погляньте. Погляньте. Яке воно неймовірне, а яка вона пахнюча. Опа. Погляньте. Це чудо. Це просто чудо. І тут, я так розумію, що це дві різні. Тут маленька починає рости. Чудово просто. Цю малу я лишаю, тут нема що брати, тут буквально якісь два, два грибочка, але лишаю. Ну, шанс, що я її знайду, напевно, шансів нема, тому що я не впевнений, що я сюди піду, але все ж таки, хай собі ще росте, можливо, хтось знайде інший. Ідучи в свій ліс, я ніколи не беру свій рюкзак, той великий грибний, тому що я беру його тільки в гори. Але сьогодні, ну, я чув, чув серцем, <laughs> що я буду знаходити оті баранячі голови. І погляньте, погляньте, яка ця. Але це чудо просто. Просто чудо. Це неймовірно. Оця просто чудова. <laughs> Ой, але це краса.
Це чудо. Це просто чудо. Так. Тут тобі буде добре. І тут дуже. Час від часу зустрічаються ось такі зелені голубінки. Я їх, звичайно, беру, тому що я їх е, дуже люблю. Тим більше вони чистесенькі, твердесенькі. Е, їх е, обсмажуємо у клярі. Просто суперова штука. У мене на рахунку дві баранячі голови, чому я дуже радий. Я був би навіть радий одній, тому що у мене була не ціль назбирати кількісно, було просто ціль знайти хоча б одну. Я знайшов дві, одну меншу, одну більшу, і я задоволений на всі сто. Е, є, е, тобто я розумію, що більше я їх не знайду, тому що рухаючись, піднімаючись вверх, я переходжу з того лісу, е, де росли баранячі голови, переходжу в такий дубовий ліс. Е, і тут основне зрозуміти те, що е, треба знайти тільки одну, і тоді ти починаєш розуміти, в якому лісі вони ростуть. Тобто ти візуально бачиш, де вона може рости, де вона не може рости. От тому я зараз візуально бачу, що я перейшов у дубовий ліс, і тут їх, е, думаю, що я не знайду. Але я не проти знайти е, і пару білих, е, тому що розумію, що тут можуть бути білі, але є одно, але я чую, що е, <laughs> десь там вже є, вже гримить і темніє в лісі. І я маю е, підозру, що зараз буде дощ, а я не взяв дощовик, що, що дуже було помилково. Тому є... О, гримить. Є великий шанс, що я змокну. А це трохи погано, ну але вже що є, то є. Йду ще там у дубовий ліс. Може, ще знайду якогось білого. В лісі темніє, ніч. Одним словом, я зрозумів, що мені треба пробувати йти додому, тому що реально темніє. Оце, щоб ви розуміли, зараз у нас, по-моєму, десята година чи одинадцята, не знаю точно, але в лісі ніч. І це з підсвітку зараз я знімаю. Я дійшов, типу, до кінця лісу, йшов знизу лісом, а ця дорога, це прямо е, доведе мене туди, де я зайшов. Тому я вже думаю, що йду дорогою вниз І хоча б менше змокну, бо я відчуваю серцем, що дощ буде такий е, немалий, бо я чую, як вже починає дощ. Та. І то добрий дощ починає. Одним словом, я ховаю камеру і пробую тікати до машини. А правда, мені далеко-далеко. Ну, змокну однозначно, але білі відкладаємо на наступний раз. Я лише не рушив ту дорогу вниз, і дощ такий пішов, ну, капітальний дощ. Але буквально пару, пару метрів і така, таке дерево надломлене. <laughs> Я маленький, худенький, що великий плюс для мене в даній ситуації. І я собі заліз під то дерево. Ну, рука трохи мокне, але з грубшого, якщо б я йшов по дорозі і не було оцього дерева, я був би вже мокрий до, до руба. А так ще практично, ну, цей бік трошки мокрий, але, <laughs> але труси сухі. Сумка майже суха, тобто тако трошки капає. Красота, перечікую, бачу, що е, вже так світліє, не так темно, як було, тому є всі шанси, що я навіть і не змокну. Отак мені пощастило з таким деревом. До речі, черешні. От користь від черешні. Що сказати? Труси вже майже мокрі. Я казав, що не мокрі, вже майже мокрі. Я е, все ж таки вийшов з-під тої черешні, бо дощик був настав, але коли я пару, там прийшов пару метрів, пішла злива. Злива як з відра, але теплий дощ, я повністю, повністю мокрий. От сорочка мокра, я йду по дорозі, але <laughs> найцікавіше те, що збираю, отак вже навіть не чищу, голубінка. І навіть знаходжу на дорозі білого гриба. Ну хіба то не диво? Просто красота. Дощик, якщо чесно, благодатний. Для лісу він просто благодатний. Теплий дощ, е, на, на дворі тепло, ліс парує. Ну, казка, казково. Незважаючи на те, що я повністю мокрий, просто чудово. На нас воду лий, замало не буде, лий нам очі промий. Прикол в тому, що я вийшов з лісу, а тут майже нема дощу. А в лісі вітер е, дує і з листків паде, нібито дощ. Такий добрий, але тут майже нема дощу. О, але я вже такий мокрий, що мені вже дощ не страшний. Дощик настав, йду до машини. Е, такий у мене вийшов похід сьогодні. Це вперше, е, коли, знаєте, такий цільовий похід, коли я собі в голові е, Сформував таку картинку, що я хочу знайти, саме знайти оцю баранячу голову. І я просто пішов і знайшов оці дві баранячі голови. Ну там ті голубіночки і той грибок, це вже так по дорозі. Але те, що я хотів, я знайшов. Е, тому така ситуація. Я би, напевно, ходив ще, якщо б не дощ, але дощ мене нагнав з лісу, значить, е, ну, так, так мало бути. Тобто е, приблизно у нас сьогодні вівторок, думаю, що четвер-п'ятниця буду йти вже шукати е, білі, тому що дощик гарно промочив, вчора падав, сьогодні паде і передає і на завтра дощ, на позавтра, тобто буде дощ і ліс просто парує. Він, ну, неймовірно красивий, так здалека е, видно, як повністю парує ліс. І навіть коли ти в лісі, ти бачиш, що він такий повністю в тумані. Та на дворі дуже тепло, земля прогріта, тому я маю велику надію, що піде нарешті вже повноцінний білий гриб. Бо перший той білий гриб, він був дуже-дуже хробашливий за рахунок того, що було дуже тепло, дуже сухо. Можливо, вже цей липневий буде е, набагато кращий. Так що ось така е, справа. Баранячі роги, ще думаю, що буду з ними, навіть не роги, е, баранячу голову. Думаю, що робити, напевно, <clears throat> з, е, з тої меншої звару е, юшку грибну. Думаю, що вона буде просто чудова. До речі, коли відкриваю е, рюкзак, звідти такий запах йде просто, ну, не, не передати словами. А ту більшу, можливо, е, посушу і буде такий е, ексклюзивний делікатес е, на зиму. Так що ось така справа. Е, всім дякую за перегляд, всім е, дякую за коментарі, за вподобайки і бувайте здорові!